Ну що, хлопчики, дівчатка, у нас сьогодні ретро-тема продовжується. Ось така хондочка. Майже як Ява, майже. Майже як Ява на кікстартеру, сухий картер система. Зараз ми її попробуємо, коротше, протестуємо, я зараз розкажу в двох словах. Ну що, так як ми любимо, на Яві. Ой!
Заглуши і тепер так покажи, як Ява заводиться.
Ага, є два варіанти. Їдемо попробуємо. Ну що я можу сказати в двох словах? Це дуже цікавий досвід. Я на таких мотоциклах раніше не їздив, як ви знаєте, як Креміжа взагалі. Є така цікава вібрація. До речі, досить, типу, непогано. Типу, ну, динаміки, ну, вистачає. Ось такі мотоцикли були якого року?
80-ті починалися.
80-ті починались. Ну, але Ява лучше, так що. То все, коротше, все здирали з Яви. Вирубай.